Доброго дня, мій друг, сьогодні ми відкриємо світ. Ми разом здолаємо всі бар'єри, вірю в тебе.
Вітаю вас на нашому уроці! З вами знову Яна Воротнікова. Діти, якщо під час онлайн-уроку ви почули сигнал повітряної тривоги, то негайно зупиніть відео та прямуйте до найближчого укриття або безпечного місця. Безпека – це найголовніше. Після відбою тривоги ви зможете повернутися до перегляду нашого уроку. Сьогодні ми вивчатимемо технологію проєктування територій. Для цього ознайомимося з поняттям ландшафтного дизайну та з'ясуємо, для чого потрібні моделі і макети у ландшафтному проєктуванні. Спостерігаючи за навколишнім середовищем, ми з вами бачимо, як природа гармонійно поєднує рослини, воду, ґрунт і рельєф. Наприклад, як у лісі ростуть дерева різної висоти, створюючи затінок та комфортні умови для рослин під ними. Або як біля річки ростуть рослини, що потребують багато вологи, а на пагорбах ті, що полюбляють сухий ґрунт і сонце. Чи не було б дивовижно використовувати ці природні закономірності у створенні красивих і зручних територій навколо будинків, шкіл та парків? Ось тут у пригоді і стає ландшафтний дизайн. Ландшафтний дизайн – це слово, яке може звучати складно, але в ньому криється дуже цікава ідея. Ландшафтний дизайн можна уявити як мистецтво та науку, що вивчає, як організувати простір навколо нас, щоб він був красивим, зручним, безпечним та корисним. Представити ландшафтного дизайнера можна як художника, так і інженера одночасно. Він вивчає територію, її рельєф, ґрунт, клімат, особливості. Планує розташування дерев, кущів, квітів, доріжок, водойм. Обирає матеріали для мощення, лавок, освітлення. Створює комфортне середовище для відпочинку, навчання чи праці людей. Розгляньмо кілька цікавих прикладів ландшафтного дизайну у світі. Вертикальні сади або зелені стіни. У містах із щільною забрудненою стороною спеціальної конструкції, на яких ростуть рослини. Вони не лише прикрашають будівлі, а очищають повітря. Японські сади створюють спокій та гармонію. У них використовують каміння, воду, мох, піщані доріжки, що символізують природу в мініатюрі. Парки у великих містах, наприклад, Центр Парк у Нью-Йорку, спроєктовані так, щоб створювати природнє середовище серед висотних будівель, дарувати людям світла, свіже повітря, тінь і місце для відпочинку. Сади на дахах дозволяють вирощувати трави, квіти та навіть овочі у великих містах, зменшують нагрівання будівель і покращують мікроклімат. А тепер проста вправа. Поставте відео на паузу, озирніться довкола і скажіть, чи бачите ви навколо себе елементи ландшафтного дизайну?
Ну, наприклад, квітник біля школи, дерева, посаджені вздовж доріжки, лавки та урни у дворі, декоративні кущі біля магазину. Як вони впливають на настрій людини? Що б ви додали у своєму дворі, щоб він став красивішим і зручнішим? Уявіть, що ви хочете спроєктувати парк біля школи. Спочатку ви розробите план або проєкт, який показує, де будуть дерева, доріжки, лавки і квітники. Модель – це спрощене відображення території або її частини. Вона може бути фізичною, наприклад, макет території з пластиліну, картону, піску, або віртуальною, наприклад, комп'ютерна три де-модель у програмуванні. Моделі можуть бути статичними, показуючи вигляд території у певний час, і динамічними, показуючи зміни, наприклад, ріст рослин протягом року. Макет – це детальна копія території у зменшеному масштабі, що точно відображає розміри, кольори та пропорції його використовують, щоб показати замовнику кінцевий результат, щоб побачити, як поєднуються кольори, форми, матеріали, щоб знайти помилки у проєкті та виправити їх до початку роботи. Матеріали для моделей і макетів – це папір, картон, пінопласт, глина, пластилін, дерев'яні дощечки, можуть бути три де-друк та комп'ютерне моделювання. Отже, підведемо підсумки. Ландшафтний дизайн – це мистецтво створювати красу та зручність навколо нас. Для створення проєктів використовують плани, моделі та макети, щоб передбачити результат і уникнути помилок. Ландшафтний дизайнер поєднує знання природи, інженерії та мистецтва, щоб простір був комфортним, безпечним та екологічним.
На цьому наш урок завершено. Дякую за вашу увагу та старанну роботу. Не забувайте повторювати вивчений матеріал і бути готовим до наступного заняття. І пам'ятайте, навчання – це крок до вашого майбутнього.